Привіт, друзі, сьогодні ми будемо говорити про генератори. Розглянемо чим відрізняються звичайні генератори та інверторні. Розберемось в їх основних характеристиках, перевагах, та головне який саме обрати. Поїхали. Усім відомо, що генератори слугують джерелом електричної енергії і забезпечують автономність під час відключення світла, що на жаль є актуальним у наш час, але виникає питання, який саме обрати. Це ми зараз і з'ясуємо, розглянувши лінійку генераторів Tatra Garden та інверторних генераторів Tesla Welt. Але для початку підкреслимо їх основні переваги. Головною перевагою наших генераторів є мітна обмотка двигуна. Це є запорукою довговічності та стабільності у роботі. Також реалізована захист від низького рівня мастила. Якщо мастила недостатня, генератор не запуститься. Якщо рівень мастила знизиться, генератор вимкнеться, щоб не пошкодити внутрішні елементи. Наступною перевагою є захист від короткого замикання. Запобіжник береже як сам генератор, так і інструмент. Також є захист від перенамонтажень. Спеціальний тумбер відключиться і припине постачання електроенергії. Також в генераторі реалізована антивібраційна система за допомогою демпферних проставок та амортизаторів. А багатосекційний секційний глушник робить роботу набагато тихішою і комфортнішою. Отож, друзі, давайте підсумуємо, якщо вам потрібне джерело живлення для базових задач, холодильник, світло, телефон можна розглянути моделі GE2200 і GE3000. Ну, а якщо ви хочете повноцінно заживити весь будинок, потрібно розглядати моделі GE 5500 на 5 кВт, ось як у мене, або на 8 кВт модель GE8500. Ну, а якщо ви плануєте виїзди за місто, кемпінг, тоді краще обрати інверторний генератор. Він компактніший, тихіший. Також з допомогою нього можна заживити індукційну плиту, котел і навіть спеціальне медичне обладнання, так як він має пряму синусоїду. Інверторна система забезпечує чисту синусоїду. Це означає, що вхідний струм буде максимально позбавлений коливань. До них можна підключати газові котли, індукційні плити або ж медичне обладнання. Тепер розглянемо потужність кожної моделі та для чого вона підходить. Tatra Garden GE 2200, потужність 2 кВт. Забезпечить базові потреби, такі як освітлення, холодильник, зарядка телефону, має ручний стартер 10 годин безприривної роботи. Tatra Garden GE 3000. потужність 25-2,8 кВт. Буде слугувати джерелом енергії для більшості побутової техніки, які не мають нагрівальних елементів, а також електроінструменту для ремонту, болгарка, перфоратор. Модель Tatra Garden GE 5500, потужність від 5 до 5,5 кВт. Дозволить заживити будинок, а також забезпечить роботу приладів, де є високий пусковий ток, таких як глибинний насос. Впорається він з приладами, де є нагрівальні елементи, сушарки, електроплити. І остання модель Tatra Garden ge 8500 Потужність 7,5-8 кВт. Слугуватиме резервним живленням для великого будинку з одночасною роботою кількох електроприладів. Також підійде для офісу або підприємства, може живити більшість інструментів на будівництві або виробництві, включаючи зварювальне обладнання. Тепер розглянемо генератори інверторного типу Tesla Велд, модель gi 1800, потужність 1,6, 1,8 кВт, компактний, тихий, економний до 6 годин безприривної роботи. Ідеальна підійде для кемпінгу, риболовлі, виїздів на природу. Також забезпечить електроенергію, ноутбук, телефон, led освітлення. Наступна модель Tesla Велд GI2500. потужність 2,2-2,5 кВт. до 7 годин безприривної роботи. Здатним забезпечити електричною енергією більшість побутових приладів, таких як телевізор, холодильник, ноутбук, освітлення. Варто зазначити, що інверторний генератор легше завести, цим впорається навіть жінка або дитина. Також він легший, компактніший і тихіший. Tesla Велд GI 3500, потужність 3,3 кВт. Працює до 8 годин безприривно, Здатен забезпечити електричною енергією холодильник, насос, телевізор, електроінструменти в гаражі. Модель Tesla Welt GI4000E, потужність 3,5-4 кВт, має електростартер до 8 годин безприривної роботи. Приклади використання великий будинок на час відключень інструменти на виїзд можна використовувати для зварювальних апаратів. Перевага інверторних генераторів є те, що вони споживають менше бензину, тобто більш економічні. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Ставте подобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо вас цікавить генератор, залишайте заявку на сайті, і ми з вами зв'яжемося. До зустрічі.